Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Січас. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Тарас Загородній, відомий політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи Тараса бачити. Дякую, що долучилися. Доброго дня. Починати будемо знаєте, із чого. вчора речник Міністерства закордонних справ України Ніколенко закликав народних депутатів не займатися кадровими призначеннями в сфері зовнішньої політики. Таким чином він відреагував на пост Олексія Гончаренка про те, що Резнікова, нібито, замість пристайка можуть відправити послом до Великої Британії, а на місце нього призначити Буданова. У нас із наближенням осені завжди з'являються якісь конспірологічні версії про зміни в уряді. От ви, як політехнолог, чи бачите вже зараз якісь певні політичні ігри, і чи загрожує щось уряду шмигаля зараз? Ну, дивіться, ну що значить не призначати? Народний депутат може висловлювати власну думку. Тут що ви хочете заборонити народному депутату висловлювати власну думку? Ну я тут не бачу тут ну адекватності в цій претензії. Ну він не писав, може у нього якийсь є інсайт. буде він не буде, то таке питання. Це перше. Стосовно е, уряду, ну, я б уряд міняв на місці Зеленського, тому що е, точно уряд не спроможний організувати військову економіку в нашій, в нашій державі. Е, він не спроможний організувати те, що потрібно для перемоги, мобілізувати економіку. Е, і Шмигаль відверто не хоче цього робити. Е, ну, принаймні, я б Шмигаля не знаю на місці Зеленського міняв. Стало б більш адекватних людей, які спроможні це робити, здійснювати менеджмент економіки. Ну принаймні точно міністра економіки можна міняти. Якщо вона не спроможна організувати роботу економіку, військовий час військового, які спроможні це зробити, поставити завдання та досягати відповідних результатів відповідно до потреб військового часу. До речі, ну а зрештою, за великим рахунком в нинішній системі координат, той, хто погодиться очолити уряд, це фактично, знаєте, свого часу. Я от не пам'ятаю хто здається, Гончарук називав свій уряд урядом Камікадзе. От, зрештою, він може стати тим велика лава запасних. От хто захоче в цей період взяти на себе таку відповідальність, особливо коли ми вступаємо в опалювальний сезон, і зараз величезні прогнози про те, що він буде на. Багато важчим, ніж минулого року Ті люди, які повинні розуміти, що треба керувати процесами. Ганчурук якраз один з таких неадекватних прем'єр-міністрів, який думав, що його бігання що, і не керування процесами. Воно чогось варте, да ну так не потрібно. Уряд це той, який керує в тому числі по економічному процесу. Особливо це стосується у військовий час. Немає ніякої ринкової економіки зараз. Та зараз головне питання постає на уряді, який повинен це робити. Ну знаєте, тут питання не в тому, що чи смертник, чи не смертник. Тут питання чи. Хоче Зеленський. Хоче Зеленський організувати економіку для швидшої перемоги, чи не хоче так, тому що може бути ж багато нюансів. Якщо він зараз не буде реорганізовувати державний апарат, ну може так статися, що може повторитися історія з Черчиллем який в 45-му році програв вибори, в нук його консервативна партія, ну незважаючи на те, що перемога і так далі? По-моєму, там чи то в червні він програв вибори, тому, що тут там же питання економіки все рівно стояло досить гостро. Одвічне питання, і до речі, це питання неодноразово порушувалося під час якихось таких потрясінь і ще до повномасштабного вторгнення, і ми про це з вами неодноразово говорили в ефірі. А коли складна економічна ситуація? Пам'ятаєте часи короновіруса, коли так само говорили про те, що там ряд міністрів мають бути звільнені, ставку і так далі. Так от в таких кризових для країни моментах зміна уряду вона грає на користь чи навпаки може пригальмувати якісь процеси? Ну шмигаль я не не впорався. Ну давайте будемо відверти його. Він думає, що його завдання сидіти і е, клянчити гроші у наші зарубіжні партнери, щоб оплачувати імпорт, так е, і все все його завдання або вкручувати лампочки. Е, Пам'ятаєте цю фієричну історію, коли він разом з, е, зі Свереденко у, у головою уряду не уряду, а міністра економіки з радістю ходили, що вони. Розповідали, що вони борються з кризою, тим, що а, а, виробники а, М, Європейського союзу дали лампочки і вони їх замінюють. Замість того, щоб завантажувати виробництво, наприклад, тої самої іскри, яка знаходиться у Львові. А, ну от а, рівень розуміння, як повинна бути як повинна керуватися економіка під час кризового стану. А, ну, ну точно гірше вже не буде. Ще одна актуальна тема зараз в розрізі різноманітних корупційних скандалів. Це ось ця історія з воєнкомом Борисовим, яка знайшла продовження. Правоохоронці провели майже 100 обшуків в у військоматах в 11 регіонах нашої країни і викрили масштабні схеми ухилення від призову на військову службу. Ну, Знайшли ці порушення, очевидь, будуть якісь арешти, запобіжні заходи і так далі. А що далі? На що це все вплине? Тому що ті, <плес> хто потім вони отримали цей білий квиток, і вони вже прекрасно ним користуються. Ну, я думаю, що це питання вже після війни слід вирішувати. так. Тут головне стосовно тих людей, які там втікали, не втікали, то вже післявоєнне е, рішення. Тут питання в тому в роботі взагалі воєнкомів, якщо не помиляюся, там цю справу ввело СБУ, яке демонструє, як повинна працювати державна інституція, і надаремно у них вже 65% довіри серед населення, чого взагалі у нас натраплялося. Тобто, у нас є армія. 97% довіри і відповідно, СБУ. Тому, ну, вони показують, як повинно це робитися. Якщо вони показують, як повинна реагувати система на помилку. Якщо є помилка, то систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Вони накрили, вони викривають. І далі тут питання: як, що робити далі? У першу чергу самою системою цих воєнкомів, як інші інших людей, мабуть, треба туди залучати. Є багато поранених, які зараз не можуть служити там у когось ампутація у когось інше, от нехай вони можуть займатися цими справами. Нам потрібно взагалі питання залучення етичних людей до державного апарату, які розуміють, що таке служіння суспільству. Мабуть, наївним буде питання, але як от таке можливо? взагалі корупція під час війни? Що є? Ну я не знаю. Якимось каталізатором те, що ці процеси не те, що не зникають, а вони навпаки набирають якихось обертів. От, наприклад, останнє розслідування Бігуса, буквально вчора е, публікувала Українська Правда, про те, що сотні мільйонів гривень на відбудову Київщині без проведення тендерів виділили кампаніям які фігурують у кримінальних провадженнях і не мали жодного відповідного досвіду, купленим на ОЛХ, а також ну власна структурам, які там журналісти пов'язують із керівництвом облас... Київської обласної адміністрації офісу президента. От от, що, що ну дивіться, що, що а, пам корупція так, мародерство, та, корупція, мародерство є у всіх країнах, навіть у тих же самих Сполучених Штатах Америки під час війни було у Великобританії та питання відсотках цієї корупції, так всіх ви звичайно що не спіймаєте, і наскільки воно нахабно робиться, і контроль суспільства за цим, і реакція суспільства. А все ж таки, завдяки таким от розслідуванням, схеми іншим, багато тендерів було вже скасовано. Давайте тут теж об'єктивно ставитись. Ми бачимо, що люди почали обурювати, що у нас місцеві органи влади там чи то дороги починають лагодити які спокійно, що рік можуть починати, чи там озелененням займатися, чи ти ці відомі всім барабани закуповувати і так далі. Ці тендери скасовуються. Тому тут активність суспільства. Суспільство повинно розуміти, що чиновників слід контролювати на кожному кроці. Знаєте, є такий афоризм, який вигаданий не в Україні, а на заході слідкуйте за руками політиків, бо вони швидко опиняться в ваших карманах. Тут те, те, те саме повинно бути. Якщо є сумнівні оборудки, суспільство повинна контролювати чиновників, піднімати скандал. Оска є механізм оскарження через державну аудиторську службу, і ми бачимо, що багато тендерів все ж таки скасовуються. Суспільство має контролювати, але знову ми повертаємося до теми, яку обговорюємо постійно. А наші відповідні контролюючі органи антикорупційні органи, якраз які були створені для того, щоб не лише боротися із таким явищем, а й якимось чином його попереджувати. А що вони Вони фінансуються із державного бюджету, фактично із кишень українців, які б могли ці гроші задонатити на збройні сили України? Ну, дивіться, е, у нас не недосконалий державний апарат. Да? Державний апарат те, треба кпинити постійно. Ми повинні до цього звикати і розуміти, що е, От ми часто любимо дивитися, як на Заході працює машина державна і так далі. Ну, На Заході ми бачимо вже готовий продукт, який пройшов певну еволюцію, в тому числі через такі кпини, через постійний контроль громадськості. Когось знаєте, десь ще років 100-150 тому когось відстрілювали, когось вішали. Вибачте, будь ласка, за грабунок людей, і ось в результаті революції, от отримали те, що ми бачимо. Тому ми повинні розуміти, що українці теж через це повинні пройти і контролювати, в тому числі державний апарат, бо в самому державному апараті. Закладена така, знаєте, функція. Якщо його не запитувати, він працювати не буде. Знаєте, тому, що ну гроші ж йдуть зарплати йдуть. Ну і все нормально, чого я повинен зайвий раз напружуватися. А Коли є тиск суспільства на президента, на верховну раду, на ці ж самі органи, воно чому чомусь раптом починають ворушитися краще. Ну, це буде доти, доки не там не будуть знову такі люди, які мають етику. Етику служінню суспільства. А, поки що у нас така етика служіння суспільства є в єдиному органі, який побудований вже за західним зразком в нашій державі, це армія. А, поки там ну в майбутньому, я думаю, це стане джерело кадрів, а, в тому числі для суддів. для правоохоронних органів і так далі, в принципі, не така велика кількість людей на цю країну потрібно. За різними підрахунками достатньо ядра мотивованих людей приблизно 10-15 тисяч для того, щоб країна почала мінятися в першу чергу. Це стосується державного апарату. Але поки цього немає, ми повинні контролювати. Ви, я, журналісти. Вони роблять правильну справу, піднімати скандали, і тоді будуть результати. А, пане так тобто виходить, дивіться, ну не ж просто ж так призначають тих же детективів, очільників цих антикорупційних відомств. Вони проходять купу конкурсів, процедури відбору і так далі. Тобто, виходить це все фікція чи як? Ну, якщо Ні, це не чиновники, праві, чиновники, дивіться, чиновники у всіх країнах однакові. Ще раз говорю: <гум> вони у всіх країнах однакові, як і політики, в принципі. Тут питання в контролю суспільства. Ми повинні навчитися, що чиновники слід контролювати і кпинити кожного разу, тому що по іншому. Ну, вони працювати не будуть. Ну дивіться, ну припустимо, призначили людину з величезною зарплатою. Він розуміє, бо я що запобіжник, що вона не буде красти, не буде ласою до якогось не обов'язково. Ні, це не так. От випадок з князів він підтвердив, що буде красти без контролю. він буде красти. Тут питання ще етики, етики, чи е, готова ця е, е, людина розуміти, що красти погано. А так, знаєте, якщо без контролю для нього це просто чиєві, буде знаєте, додаток бонус до корупційних потоків. Тому ми повинні розуміти, що контролювати треба, кпинити їх постійно чиновники, ще раз говорю, і на заході, і політики. Там, в принципі, однакові у них однакове мислення. А питання в активності суспільства, яке повинно ставити завдання політикам, ставити завдання. Органам, які вони фінансують, і тоді і виконувати їх, піднімати скандали, контролювати їх тоді, тільки буде результат. До інших тем зараз перейдемо. От, власне, з дипломатії, так ми починали з заяв Ніколенко. А зараз перейдемо так само до дипломатії. Але те, що стосується Польщі, Ось ці дипломатичні скандали, свіжа заява пана Яблонського, який є заступником міністра закордонних справ Польщі. Він говорить про те, що відносини з Україною. Цитата останнім часом не є найкращими, начебто, через висловлювання представників української влади, і з багатьох питань каже він: не має згоди. Як гадаєте, ну власне що зараз відбувається? І вже є такі тези, що намагаються розсварити зараз Україну та Польщу Росія, російські спецслужби, які там працюють, там є в Польщі, є проросійські політики. Це правда, це не таємниця, користуючись тим, що є, користуючись тим, що там вибори є. Намагаються це робити. Ну, я думаю, що загальний мейнстрім, я думаю, і поляки, і, ну, загальна і польський естеблішмент, український естеблішмент розуміє нас, нашу взаємну взаємозалежність. Так, якщо ми розваримось то нас з'їдять поодинці, росіяни в першу чергу, і західні політики, в тому числі. Тому ми повинні розуміти. Ми повинні розуміти взаємну залежність. Якщо є суперечливі питання нашого минулого, а там є дуже багато суперечливих питань як з того боку, так і з іншого боку. Якщо копати, знаєте, і в 100, і 200, і 300 років, то можна сваритися нескінченно. А це повинна бути політична воля, збір там, наприклад, комісій чи робочих груп, які повинні виробити спільне бачення того, щоб суперечливі питання були вирішені. Ну, змогли ж помиритися німці та французи, врешті-решт, незважаючи на те, що воїн у них була просто купа, ну, просто купа більш ну, кривавих війн тільки от, у 20-му столітті, скільки було. Змогли змогли. Тому тут, знаєте, спокійно слід на, до цього ставитись і вирішувати це питання і доносити в тому числі. Що у на ми взаємозалежні, Ми в одній упряжці. Україна, Польща, країни Балтії, країни Скандинавії, тому що у нас є спільний ворог, і не, не треба вирушити минуле, тому що в минулому багато є претензій до одного треба дивитися в майбутнє. Але ж пана Тараса, польща на порозі виборів так само, як і інші європейські країни, і наскільки, от власне, Україна? Може стати заручницею цієї політичної боротьби, і якраз те, те, на чому якраз можуть зіграти російські шпигуни, проросійські якісь партії, проросійська лобі. лоббі. От наскільки це загрозливо, це по-перше. А по-друге, по якій лінії це можна упередити? Ну, я думаю, що передвиборчі перегони будуть такі, такі випади. Ну, тут я думаю, що вже зараз треба працювати. Це повинна бути воля і неволя, а спільна якась комісія, наприклад, вже створена для пошуку платформи вже зараз на рівні президентів, на рівні прем'єр-міністрів і так далі, для того, щоб розпочався діалог. Адміністрація президента Сполучених Штатів цього тижня почне консультації з Україною з приводу можливих майбутніх гарантій безпеки Києву. Власне про це повідомив представник Меттю Міляр. Як гадаєте, про що може йтися? Ну це дуже добре. Це скоріш за все про те, що говорив Байден, і дав обіцянку. Це ось. Надання гарантії Україні за зразком Ізраїлю по формулі наша зброя, ваші солдати це дуже добрий крок, якщо Україна буде укладати такі договори з різними країнами Європи, Польщею в тому числі, тому, що без Польщі такі гарантії вони не будуть працювати, тому що це є транспортним хабом для нас. І це дуже добре. Якщо воно буде укладено, тоді ламається вся схема. На яку сподіваються на які сподіваються Росіяни, що прийде Трамп, і все поламає. Якщо воно буде укладено, то Українці можуть спокійно вже дивитися на вибори у Сполучених Штатах Америки, тому що президент, який би там не був, не зможе це поміняти. А до речі, от остання соціологія показувала наскільки високий відсоток підтримки, власне серед республіканців там лідирує Трамп. А На чому це все базується з огляду на величезну кількість корупційних справ? і, Зрештою, якщо про це говорити, це загрозлива тенденція? Ну, дивіться, тут знову таки, ми повинні дбати про своє і думати, що ми повинні зробити для того, щоб стати сильнішими і ставати цікавішим глибинні держави Сполучених Штатів Америки незалежно від того, хто там є. Що ми знаєте, мене нарахували, не хапалася за серце про чергові заяви Трампа і так далі. Ми повинні стати частиною інтересів Сполучених Штатів Америки, десь вони можуть збігатися, десь можуть не збігатися, але ми повинні загалом воно повинно збігатися. Для цього потрібен власне ВПК, так як ну дивіться, одна з претензій Трампа до України і його електорату в тому, що Україна не розгортає власне військове виробництво. Вони як запитують, ми даємо гроші українцям. В платників податків не в нашу війну, тобто ми безпосередньо не беремо участь у цьому. І питання: що українці зробили, щоб теж ставати сильнішими. Якщо вони нічого не роблять, то це означає, що їм ця війна не потрібна. І тоді питання: навіщо тоді потрібно фінансувати нам цю війну? Бо 100 мільярдів, які там у о, Сполучених Штатів виділили Україні в різний спосіб, ну це величезні гроші для Сполучених Штатів Америки. Також у них є куди їх подіти, і тому ми повинні в першу чергу дивитися на себе, ставати сильнішими. А все інше то вже буде 25-те питання, тому що Трамп вже і республіканці, якщо вони побачать, що українці стають сильнішими, вони більше хочуть будуть допомагати Україні. Повертаємося знову. Бачите, у нас польська тема наскрізна. Зараз в соціальних мережах з'явилося фото. Достовірність його не підтверджена, і найімовірніше, говорять, що все це фотошоп, що в Вагнерівці, нібито вже на Кордоні на кордоні із Польщею, ось це фото. Зараз шириться соціальними мережами. Провокативні заяви робив Лукашенко. Спочатку він їх робив, потім говорив про те, що жартував. Але загалом, яка шкода від вагнерівців, навіть якщо це зараз використовується Росією як інформаційна зброя, ну росіяни намагаються створити декілька точок конфліктів зараз в Африці, зараз на кордонах з Польщею та Литвою. Тому тут нічого дивного немає. Ми повинні. Тобто я упевнений, що вагнериси підуть на територію Польщі, вони дадуть відсіч. Тут питання в тому, що буде, якщо вагнери це наприклад підуть на територію Литви. Оце буде поки що питання, тому що росіяни хочуть створити точку точку нестабільності, атакувати НАТО. А потім знову піднімати питання ядерної зброї, тому що їхнє головне питання це припинення війни в Україні на їхніх умовах. Вони хочуть створити таку другу карибську кризу 63-го року а, і тому в такому контексті слід дивитися. Ну, подивимося, я думаю, це вже більше питання до НАТО, як вони будуть на це реагувати. Якщо вони підуть, я думаю, що відсіч точно ну, на території Польщі можна бути впевненим, а от на території Литви поки що є питанням, як працює НАТО, і як буде працювати механізм допомоги Литві з боку Польщі, тому що Литві країнам Балтії, в принципі, нема кому більше допомогти, ніж Польщі, Пана Тарасе, ви згадали про карибську кризу. Але наскільки, от знову ж таки, порівняння із карибською кризою, відколи почав почав особливо Мєдвєдєв, да, в своєму телеграмі і Твітері розмахувати цією ядерною дубиною постійно? До речі, в Сполучених Штатах Америки вже на найвищому рівні йому радять протверезити. Всі почали говорити про а, карибську кризу, але наскільки доречні зараз порівняння, особливо з огляду на те, що ну, за великим рахунком, і Путін і Лукашенко фактично разом із ним вони загнані в глухий кут? Ну, дивіться, ми так. повинні розуміти а, одну просту річ: що а, росіяни живуть у світі знаєте своїх фантазій, і тому вони намагаються от це саме відтворити, а в принципі ця технологія деескалація через ескалацію розглядалася з. Росіянами розроблялися достатньо давно. У них головне завдання було в тому, щоб вони ж планували таким чином дестабілізувати НАТО що в нульових, захопити, наприклад, таке місто як Нарва в Естонії. Потім через погрозу ядерною зброєю показати, що НАТО не спроможна нічого з цим зробити, і розвалити блок НАТО. Але зараз зовсім інший час. НАТО, в принципі, більш-менш притомно всі розуміють небезпеку Росії. Всі розуміють, що багато є, і тому вони розуміють, що багато погроз Росії вони не мають під собою ніяких підстав. Але ядерна зброя, ядерна зброя, ніхто не хоче перевіряти, як чи працює вона у них чи ні. А, і, але росіяни все рівно намагаються це ренамувати, тому що інших шляхів, як врятувати себе, у них просто немає. Тому я думаю, ми будемо бачити це ще неодноразово. Антерас, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Раді бачити вас на каналі «Сейчас», тож сподіваюся, до наступної швидкої зустрічі. Дякую вам. Тарас за був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів залишати коментарі, ставити лайки і, звичайно ж, підписуватися на канал. «Сейчас». цінуємо з вами зворотній зв'язок.